Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про свої порожні баночки. Збирала я їх, мабуть, не місяць, мабуть, більше. Не пам'ятаю, коли востаннє знімала таке відео. Все якось вони збирались, збирались, вже не збиралась велика така торба. Мені здається, травень-червень, якщо не помиляюсь, можливо, щось і в квітні. Не пам'ятаю вже точно. Тому хочу вже показати, що у нас було в користуванні, чим користувалися, лишити свої відгуки, можливо, кому буде цікаво, і вже викинути, звільнити місце під нові. Отже, перше, що покажу, величезна ось така банка. Купувала в Аврорі ополіскувач, Сілан, ароматерапія. Квітковий такий ніжний аромат, подобається мені дуже. Брала великий такий якось одного разу, і, ви знаєте, мені сподобалось. 2 літри 772 мл тут його. Надовго вистачає. Кілька місяців у мене був він в користуванні. Взяла ось таку величезну банку і на кілька місяців забула взагалі, що мені треба якийсь ополіскувач. Класний був аромат, приємний. Люблю сілани, мені вони подобаються. Тому буду, звісно ж, повторювати. Цей сподобався, можливо, навіть і такий повторю великий, того що доволі таки надовго вистачає. Потім, коли закінчився той, щодня брала ось такий твістер, здається, ароматерапія також. Також такий квітковий, тут уже 2 літра. 119 гривень, дуже добре пам'ятаю ціну цього ополіскувача. Ну, звісно, Сілан краще мені подобається, він такий більш насиченіший дає аромат. Цей також такий легкий квітковий. А хто не любить насичені, такі дуже яскраві аромати, то вам підійде. Він не сильно такий лишається на одязі, легенький-легенький, такий ледь-ледь відчутний. Але ціна була хороша тоді, і тому я її взяла. А далі з такого ж для прання гель ось такий літровий від Global Leader Group, Доктор Clinic називався ще тоді. Брала. Непогані ці гелі для прання, мені подобаються, універсальний. В принципі, непогано він відпирає. Брала кілька разів, повторювала, і як будуть десь на якихось акціях, можливо, і повторю знову. Далі, для посуду від тієї ж також компанії ось такий засіб, лимон. Є в мене в запасиках багато цих, якось набрала по акціях, і 1 плюс 1 дорівнює 3 брала, якось тоді було так по гарних цінах набрала їх і Зараз користуюсь то яблуко, то лимон, тільки по черзі дістаю. В принципі, непогано справляються, миють посуд, тому використаю і, можливо, щось, якщо вже так дійсно аж так сильно набриднуть, то єдине, що хочеться чогось, якогось такого іншого, того, що трішечки набридає. Зараз, до речі, в мене Фейрі, бо була якось так купила, треба було мені, то трішечки так розбавила ці засоби Фейрі. Перелила його в дозатор, десь хотіла ще взяти баночку і забула. Далі з побутового, це, здається, від Фармасі такий от засіб для миття унітазів. В принципі, для цієї задачі справлявся непогано, гарно забирав вапняковий наліт. Єдине, що, здається, чи це, мені здається, Фармасі, чи це Доктор Клінік, я вже й сама забула, від якого. Зараз, якщо знайду, ось каталог у мене лежав. Не пам'ятаю уже, від якої компанії. Єдине, що трохи вони такі з цінами трохи, ну, як на мене, завишені. Я якось брала по акції, то ще більш-менш. А так, то трохи такі дорогуваті. Не пам'ятаю, чи це чи Фармасі, чи це Доктор Клінік, я вже чогось в них запуталася. Можливо, це і Доктор Клінік. Можливо, і Доктор Клінік. В принципі, для таких цілей, для миття унітазу справлявся, але є, ну, такі бюджетніші доволі таки також засоби, можна і бюджетніші брати. Цей трішечки такий по ціні не сильно, так скажімо. Можна щось знайти і дешевше. Ще ось такий закінчився, вже така зачухана ця банка, вона так довго у мене стояла в кухні під мийкою в тумбочці, і я поверхні такі відмивала, плиту часом, мийку, такими, коли треба такого трішечки абразиву додати, то я відчищала ось цим засобом. Непогано він відмиває, деколи плитку там треба потерти такою губочкою, такою шершавенькою, то він, в принципі, справлявся непогано. Мені він подобався цей засіб. Я поставила зараз, здається, такий самий, а можливо, так, здається, такий самий поставила в користування, бо був. Тому будемо користуватися далі. Далі від Фармасі, також лінійка Smart Life, ополіскувачі ці постійно беру, подобаються нам. Зараз уже і синочок почав користуватись, полоще зубки, тому, повторюю, нам вони подобаються і не міняю. Мені поки що мене все влаштовує. Гарно заспокоює ясла, якщо є якісь такі кровоточивість, де з'являється, допомагає, освіжає, і з чайним деревом він іде.
Мені подобається, тому буду повторювати і далі. Донька користувалась ось таким кондиціонером від Unice. Тут у нас іде бавовна і кондиціонер для волосся з бавовняною олією та кератином. Непоганий, в принципі, продукт. Користувалася. Деякі ще такі продукти в запасиках є від Unice, тому будемо добивати. У чоловіка ось така пінка була, якось йому донька дарувала на день народження, того що зазвичай він, то я в Фармасі брала, то в Лівесті тоді були якось пінки, в Доктор Клінік також була замовляла. А це донька для нього була, дарувала її на день народження. То він так пам'ятаю, що він цією пінкою почав користуватись в першу чергу, бо то ж донечка подарувала. Далі у доньки отакий був лак, тафт. Ще раніше вона ходила на танці, і для зачісок, для такого залаковування в нас він тоді допомагав. Непоганий, в принципі, лак. Використали, і поки що такої потреби в такому продукті немає. Зараз вона вже на танці не ходить, хоча дуже їй подобалось, але вона зараз в іншому місті, в ліцеї, тому там в них таких гуртків, на жаль, нема. Далі у мене ось така була масочка з часником від Фармасі Доктор Туна. Люблю ці масочки, гарно вони працюють, менше випадає волосся, коли користуєшся, з капіксилом і часником. Для всіх типів волосся подобаються вони мені, неодноразово вже брала. Є ще такі в запасиках, будемо і далі користуватись. Далі від Фармасі пасточка ось така улюблена, алоє гель також подобається. Подобається всім моїм, і чоловік каже, що вона йому найбільше підходить, подобається, тому беру її і нехай користуються. У мене також закінчилась ось така маска, добила я її, була половинка, якось я її половинку використала, відставила. Зараз знов ці масочки повернули в Avon. Зараз тільки вони йдуть в тубах і по 200 мл, тут ще було 400. Такий приємний, така вона зеленуватого злегка кольору. Приємний такий свіжий аромат. Я повторила ці масочки. Ну, більш вона, як на мене, більш така, як легкий такий кондиціонерчик. Як кондиціонер більш, аніж маска, більш так працює, але повторила, буду, подобається дуже мені аромат, тому буду користуватися. У синочка ось така була зубна паста від Доктор Клінік зі смаком полунички, здається. Довго якось він її так мучив, закінчив. Такий хімозний злегка має присмак трохи вона, того що я теж пробувала. Такий. Всі чогось дитячі пасти йдуть з полуничним смаком. Ну, якийсь би інший, можливо, робили, а то всі якісь, вони всі полуничні. Вже аж, чесно кажучи, від тої полуниці. Далі у мене виловила один тільки десь гель. Ось так його ще там на дні, буквально на разочок. Ще сьогодні піду в душ і закінчиться. Довго він в мене якось так був, то користувалась, то відставляла. Серія Encanto. Такий він кремовий, біленький, перламутровий, гарна після нього шкіра, гарно він так зволожує. Ніжна, ніжна, така шовковиста, дуже класний продукт. Є ще в мене такі в запасиках. Зараз вже зняли ці лінієчки, але в мене ще в запасиках такі гельчики є, тому будемо користуватись. Гелі, лосьйони є, будемо користуватися. Подобаються, класні. Далі ще у доньки ось такий був шампунь. Закінчила. Спочатку казала вона, що їй дуже подобався від Лупи, гарно так промивав. Потім вже, коли менше половини лишилося, каже, що трішечки вже чи волосся звикло, чи вже не такий був ефект. Трішечки каже, що трохи якийсь такий став гірше вже такий, як якийсь ефект давати. Тому не знаю. Так, не знаю, можливо, ще якось візьму для себе, тому спробую, тому якісь такі відгуки спочатку подобався, потім якось трішечки каже, якось чи волосся звикло, треба буде взяти собі. Тоді скажу точно, як він працює. Закінчився у нас ще ось такий спрейчик. Брала в Доктор Клінік також. Непоганий, гарно працює, гарно волосся розчісується, шовковисте таке. Єдине, що в нього такий трішечки різкуватий аромат у цього спрейчика, а так працює непогано, мені подобався. Ще закінчилась у мене ось така міцелярна водичка від Anew. Класна, гарно вона працювала, мені сподобалась. Я якось раніше не пробувала все, якось я більше двохфасками, міцелярки мені якось менш подобалися. А ця мені навіть дуже так зайшла, гарно змивала макіяж, гарно працювала, очищала, тому ну, змінила я своє ставлення до міцелярних водичок. Деякі навіть дуже так непогано працюють.
Далі у доньки закінчився ось такий дезодорант Oriflame Activelle. Працює. Зараз у мене такий точно, тільки з синім корочком. Непоганий, мені, в принципі, подобається. Непогано працює. Вона ці засоби на раз-два. Далі, ось такий у неї ще був тонік. Це Доктор Туна Фармасі з чайним деревом. Брала для неї різні такі лінійки для проблемної шкіри, для жирної такої, комбінованої шкіри, для проблемної. Але поки що підібрали інший догляд від La Roche-Posay, для неї гарно підходить, тому не знаю, поки що такі будуть, ще в запасиках є. Поки що користується тими і міняти не хоче, бо гарно допомагають. Далі ще в неї закінчився ось такий, здається, це для рук. Чи це якийсь кремчик парфумований? Парфумований, скоріш за все, в якомусь наборчику. Мабуть, якийсь це лосьйончик для тіла парфумований. Приємний такий квітковий, ніжний. Використала донька. Далі я пробивала ось таку омегу. Брала в Доктор Клінік, пропивала, ну, не знаю, сподіваюсь, що якийсь ефект вона мені дала. Деколи періодично такі засоби я вітамінки пропиваю. Далі, далі. Періодично переривають мене. Ще дивлюсь, у доньки ось такий був. Це ми брали, здається, чи це Доктор Клінік був? Мабуть, Доктор Клінік, не пам'ятаю. Десь там, чи в Лівесті, чи в Доктор Клінік. Такий я брала. Квітковий. Якийсь такий він. Колись такий в мене був, десь я брала в магазині так, щось таке подібне, якийсь він такий квітковий. У синочка ось такий гель дитячий закінчився з полуничкою. Від Avon, ще стара лінієчка, зараз оновили. Були ще таких кілька штучок, він вже їх добиває. Ці засоби були в запасиках. Непоганий. Ось такий тонер у доньки, Акне, лінієчка Доктор Туна. Також брала для неї, пробували ми різні, користувалась, вона використовувала. Поки що зараз подобаються для неї від La Roche-Posay. У мене був від Unice ось такий дезодорант. Мені подобався, невеличкий такий, стандартний у нього об'єм 50 мл, він такий якийсь маленький, здається, але гарно працював, такий аромат має Такий легенький, такий ніжний. В принципі, непогано працював, мені подобався він. Ось така, бачу, фарба. Донька користувалась, кросівки десь часом підмащувала також. Ну, в принципі, для таких цілей нормально. Десь треба щось замалювати, вона користувалася. Далі у мене ось такий закінчився кремчик, який ж він смачнючий, який він приємний на аромат. Це буквально вчора ще останній раз нанесла. Дуже класний. Була така гавайська лінієчка, гавайські квіти гібіскусу називається Вейвон. Класна дуже була ліміточка така. Їх було там кілька видів, здається, цей з гібіскусом дуже класно, дуже смачно пахне, солоденький, такий якийсь навіть фруктовий, приємний дуже. Ще стояв у кімнаті ось такий аромадифузор. Це брала в Доктор Клінік, здається. Заявлено, що це манго. Ще в квітні десь я його ставила. Стояв він десь, я так приблизно, ще десь є одна в коробці одна паличка, здається, три там було. Стояв він десь півтора місяця. Через півтора місяця він закінчився, десь на півтора місяця мені його вистачило, ось так стояло, коли дві палочки. Заявлено, що це манго, але не пахне воно мені манго, воно якесь таке злегка солодкувате, приємне. Чи воно вже там не пахне, вивітрилося зовсім. Можливо, лишу баночку. Є, бачила, дівчатка замовляють десь на Нотіно такі запаски до цих штук. Можливо, спробую якусь таку запасочку і буду наливати, можливо, буде ще працювати. Якщо, дівчатка, знаєте якісь такі приємні ароматики, які запасочки, які ви берете, то порадьте щось, можливо, і спробую собі. Далі в мене ось такий гель з муцином равлика для шкіри навколо очей. Також в Доктор Клінік брала. Легенький такий, зволожує непогано. Закінчився легенької такої текстурки. Закінчився непоганий. Донька, бачу, порожні баночки кинула ось цей засіб. Це від Патрисії Ледо. Був він цей блиск, плампер такий в наборі колись приїжджав мені від Іринки. Косметичка такий, тоді вигравала я набірчик такий в косметичці, і там був цей плампер. Донька його забрала собі, користувалася. Практично весь вона і використала, і ніби і термін там, ну, не встиг, я думаю, вийти, не знаю, ніде тут не написано, бо здерла цю плівочку. Спочатку носила, їй дуже подобався, трішечки такий давав об'єм, а це під кінець майже вже він, майже ось там на дні трішечки-трішечки лишилося. Якось вона його нанесла, чи то, можливо, на суху, на пересушену шкіру губ, можливо, десь нанесла, чи Не знаю, ну дуже він посушив її ще більше, губи потріскалися, пересохли, просто такі були сухі-сухі, лущилась навіть шкіра так, ну, після нього. І вона різними там бальзамчиками, маслами користувалась, поки вона цю шкіру назад трішечки якось так зволожила, трішечки, як, поки ці губи, ну, нормально повернулися в свою таку, зволожила їх якось і пройшла ця сухість, і це потріскання якесь таке зійшло, то вона його, каже, більше не буду, того що дуже після того, ну, і пекло, і ну, дуже так, якийсь такий був ефект. Хоча, коли користувалася спочатку, це ж скільки використала, не те, що тільки взяла, спробувала чогось, ну не знаю, чи, можливо, десь на сухі губи нанесла, чи не знаю, чого так він якось спрацював, тому вона його викидує і не хоче більше. Ще у неї ось такі парфумки, аналог на Tom Ford, такі брала для неї різні, різні, різні. Тут 60 мл, Lost Cherry, любить вона цей аромат, і такі ароматики вона, ось такий ще якийсь є, тут 40 мл, вона ось такі малютки на раз-два, і вони в неї закінчуються. <laughs> Тому для неї цей аромат улюблений, вона їх просто випиває буквально за місяць такі пляшечки. У мене ще, вже хочу показати, там на дні ось така сироватка зараз у використанні від Unice з вітаміном С, гіалуроновою кислотою. На ніч використовую під кремчик, трішечки там ще залишилося. Ще одна чи дві, здається, сироватка є така від Unice, колись брала. Непогано, в принципі, гарно працює, гарно вона так вбирається, шкіру не жирнить, вона наношу її, вона швиденько вібралася і поверх уже наношу ось такий кремчик, також хочу показати. Там ще його трішечки є, але вже до наступних банок, можливо, не буду. Там ще так збоку так треба повишкрібати, вже, в принципі, він також закінчується. Гарно також зволожує. Цей кремчик мені подобається, зволоження гарне дає, живить шкіру, і в парі з цією сироваточкою гарно вони працюють, гарно шкіру живлять. Буває так, що навіть вже так на ранок трохи шкіра така вже аж перенасичена, така, то вмиваюся, бо буває, що вже аж його забагато. Як коли, буває якось, не знаю, чи від погоди залежить, чи від температури повітря, чи, можливо, деколи треба шкірі більшого такого зволоження, деколи, коли так само наношу сироватку і крем, буває, що на ранок така трохи жирнувата шкіра. Не знаю, від чого залежить, можливо, дійсно від температури, чи... А буває нормально, вібралося все, і сироватка, і кремчик, і нормально немає такого. Не знаю, від чого залежить. Шкіра в мене жирна комбінована.
І зараз літо, то такими легенькими я люблю користуватись, не сильно такими, більш на зволоження, ніж на живлення. Цей такий більш крем-гель, він легкої такої текстури, не жирний. Жирні зараз я взагалі жирні не люблю, навіть і взимку то не люблю жирні, того що і шкіра жирна, і коли жирні ще крема є такі, в фармасі зазвичай жирні такі, то не дуже подобається. Так, покажу ще з такого паперового. Бреф ось такий був, Color Active, кульки такі різнокольорові, зафарбовували воду. Чогось якось, мені здається, останнім часом Бреф якось, не знаю, мені він не такий. Він дорогий, ну, якби став порівняно 169 буває, 189 за 4 цих підвіски. Але він якийсь не такий ароматний, як він був раніше. І чогось раніше буває, купиш, приносиш, і в пакеті ці кульки пахнуть на всю кімнату, коли ти купуєш ці підвіски. Якось вони тоді так пахли. Зараз, поки новий ти купив, повісив, один раз там змив, ну трішечки ніби аромат, як то ніби як то є, а потім от висять зараз в мене такі квіткові, якісь такі я купила. І чогось я того квіткового аромату практично і не відчуваю. Не знаю, мені здається, що Бреф якось зараз не такий. Так само Old Spice, от помітила, що Old Spice дезодоранти також вони не такі, як раніше. Раніше вони дуже працювали гарно, вони і аромат мали гарний, і від поту гарно захищали. Зараз вони не такі. От вони зараз зіпсувались чогось. Колись брала постійно чоловікові, дуже йому подобалось і мені, а зараз вони не такі, як раніше. Чогось мені не подобаються. Треба щось шукати на заміну. Ось такі ватні диски. Брала ось ці в Аврорі. Це закінчилися. Трохи не дуже мені вони подобаються. Буває, що якось вони так, коли наносиш тонік, вони якось так буває збиваються, якось так, мнуться, чогось, не знаю, не дуже сподобались мені. Милко, ось таке Clean and White від Duru, постійно беру для таких якихось запирати якісь такі плямки, гарно справляється, мені подобається. Постійно його беру. У чоловіка ось таке було милко в користуванні, сподобалось йому дуже. Я вже навіть повторювала, але те пішло на подаруночок, тому буду робити замовлення, обов'язково кілька штучок для нього замовлю, того що він гелями взагалі не любить. Тільки шампуні і мило. Гелями не любить користуватися. А це милко йому сподобалося, каже, що гарно працює, гарний має аромат. Йому сподобалося, потестував, тому буду повторювати ще. Я якось робила масочку ось таку від Planet Spa. Десь в мене ще такі в запасиках маски є тканеві. Треба їх уже всі подобивати, тому що там вже і терміни також виходять. А я за них відклала, забула, і так і вони десь в мене там в запасиках лежали.
Кисневий відбілювач беру неодноразово, подобається, гарно працює, замочую біленьке постійно перед пранням, гарно відбілює, плямки забирає. Ще брала ось такий кисневий порошок. В принципі, також непогано працює, тут 700 грам. В Доктор Клінік брала, також непогано відпирав. Далі ось такі брала капсули, брала весною, не весною, а десь туди в квітні, десь тоді, мабуть, вони в мене закінчились, тоді десь я їх брала, коли прала зимові курточки. Зазвичай беру такими якимись або капсулами, або гелем. Ну, в принципі, нормальні, ніби справились нормально ці капсулки. Ще був ось такий порошок «Сила». Не хочу розкладати, ось такий величезний пакет для кольорових речей. Також непогано ніби відпирав, справлявся. Можливо, буду і повторювати. Другий був ось такий калус, також, в принципі, такий квітковий, приємний має аромат. Також закінчився. Беру постійно якісь різні. Для прання, в принципі, заходять. Нормально справляються, можливо, і десь і повторю. Все ніби показала. Така була велика торба, і ніби багато, багато всього назбиралося. Ніби все показала, розказала, буде в мене зараз це все забиратись і звільнятись місце. Такими були порожні баночки, такими були продукти в користуванні. Пишіть, що ви пробували, як вам. Щось мені, можливо, порекомендуєте сюди, в цей, як він називається, боже, забула. Хочу щось взяти таке, якесь, можливо, фруктове, можливо, щось таке свіженьке, можливо, цитрусове, щось таке на літо. Якщо якісь брали такі, то пишіть, які вам подобаються ці запасочки до цих аромадифузорів. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, дякую за перегляд. Всім до зустрічі, гарного тихого вечора. Бувайте!